У Чернігові планують перейменувати ще 3,5 десятки вулиць, щоб відмовитися від російських чи радянських назв у топоніміці. За ініціативою виконуючого обов'язки міського голови днями відбулося публічне обговорення пропонованих комісією з топоніміки нових найменувань.
Місто, яке так сильно постраждало від, скажімо так, багато, багато років російської політики щодо України, особливо в березні, коли було зруйновано десятки, сотні даже об'єктів, будинків, і, на жаль, загинуло мінімум 350 цивільних. І скільки людей, у кого хтось воює в родині, і також загинули там вже, на жаль, близько 200, я думаю, чернігівців. В місті в такому, як Чернігів, коли у нас є вулиці Мінська, там, Нахімова і так далі, це точно важливо і це не якісь пусті розмови. Це правильний процес, це стратегічне бачення міста, і в місті мають назви топонімічних об'єктів, вулиць називатися українськими назвами.
Під час сесії 9 лютого депутат міської ради адресував звернення про перейменування вулиці імені радянського генерала Білова на першої танкової бригади. Цю пропозицію підтримує сама перша танкова. Затвердили її і на комісії.
Саме ця бригада захищала наше місто. Всі ті, хто знаходився під час гострої фази захисту нашого міста, пам'ятають, як на колі на перетині вулиці Белова та 1 травня стояв танк, та наші хлопці відпрацьовували в напрямку Епіцентру та по 1 травня і захищали від ворожих груп, які намагалися проникнути на нашого міста. Я спілкувався також з хлопцями з першої танкової та з командиром, і вони підтримують цю пропозицію. І я вважаю, що буде добре, якщо в нашому місті з'явиться вулиця на честь наших героїв з першої танкової.
Історики у складі комісії зробили історичний екскурс, чому у місті героїв не має бути представлено в топоніміці ім'я цього генерала. Підтримали й пропозицію Романа Резніка замість вулиці 1 травня створити проспект Михайла Грушевського.
Грушевський, голова парламенту, першого парламенту часів Української революції. От, це людина, завдяки якій була утворена українська держава 20 листопада 1917 року, яка проголосила незалежність якраз 22 січня 1918 року. От, і він був пов'язаний з Черніговом як історик. Якби навіть він не брав участь в революції 1917 року, то як один з найвидатніших Істориків не тільки України, а всього світу, завдяки йому існує українська нація, тому що нація без історії не може бути, а фактично історія України і Русі – це той фундаментальний твір, який, скажімо так, не тільки зберіг, а як позитивіст, історик-позитивіст, він якраз є фундатором української історичної науки.
Грушевський був у Чернігові, працював тут з архівами, пишучи свою історичну працю. І хоча в місті є вулиця його імені, там кілька будинків, і вона на околиці, зазначили представники комісії. Її долю розглянуть на наступних засіданнях.
Політика міської ради, коли її очолював Соколов, полягала в тому, що да, вимушено надавали українські назви. Незалежності, будь ласка, але на Масани. Грушевського теж кудись у корчі. Та в нас і не тільки Соколова, і до Соколова у нас де вулиці, хто знає із містян, де вулиці Лесі Українки, Панаса Мирного, Довженка, який наш земляк, Тичини, якого радянська влада не була проти, але запхали її бозна куди. Тобто треба повертати наших людей, повертати у центр міста і в центр свідомості.
Процес зміни назв вулиць не потребує фінансових затрат і не спричиняє незручностей для людей, нагадали на комісії.
На процес перейменування вулиць жодної копійки з бюджету міста не витрачається. Ми зараз не замінюємо таблички, тому що дійсно є інші пріоритети. І питання перейменування, воно коштує бюджету 0 гривень, 0 копійок. І складності для людей жодних воно не задає, тому що фізичні особи не зобов'язані і їм не потрібно йти.
На честь 400-ї річниці місцевого самоврядування в Чернігові, тобто отримання нашим містом магдебурзького права, котру відзначатимуть наприкінці березня, комісія рекомендує назвати сквер біля міської ради імені Магдебурзького права. Обговорили також пропозиції, що надійшли від мешканців та мешканок вулиць, що перейменовують. Декілька позицій зі списку зняли на доопрацювання. Вулиці Декабристів раніше пропонували повернути історичну назву, проте після обговорення з людьми вона носитиме назву Свято-Михайлівська. Якщо відповідну пропозицію затвердять на сесії, вона має відбутися цього тижня, де за пропозицію голосуватимуть у сесійній залі. Ознайомитися зі списком на перейменування можна на сайті Чернігівської міської ради.